Всім привіт! В сьогоднішньому відео в'яжемо ось такий гарний візерунок гачком. Виглядає він однаково і з лицевої, і з виворітної сторони. Розглядати можна як горизонтально, так і вертикально. Виглядає він суперово. В роботі використовуються стовпчики без накиду і повітряні петлі. Тож беремо гачок, ниточки і починаємо в'язати. Для зразку давайте наберемо невелику кількість петель. Потрібно набрати парну кількість петель. Тож ми давайте з вами наберемо, до прикладу, вісім петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Далі одну петельку додамо для підйому, одну пропускаємо, в наступну в'яжемо стовпчик без накиду. Повітряна петля, одну петельку пропускаємо, в наступну в'яжемо стовпчик без накиду. Знову повітряна петля, одну пропускаємо петлю, в наступну стовпчик без накиду, повітряна петля, одну пропускаємо, в наступну стовпчик без накиду. Одну в'яжемо повітряну петлю і ось пропускаємо одну і в останню петельку в'яжемо стовпчик без накиду, але ми його не дов'язуємо, оскільки ми будемо змінювати колір ниточки. Ось так. Підтягнули, приєдналися і робимо петельку підйому. Ось так. Є. Повернули в'язання, так само в'яжемо в іншу сторону. Під повітряну петлю стовпчик без накиду, повітряна петля, знову між стовпчиками ось в'яжемо стовпчик без накиду, повітряна петля. І так в'яжемо до кінця ряду. Знову повітряна, стовпчик без накиду, повітряна петля, а в кінці в'яжемо прямо ось так в стовпчик. Прямо ось так в стовпчик в'яжемо стовпчик без накиду, повітряна петля. Можливо, де буде нерівненько, полотно вам саме вже все підкаже, куди вколоти гачка. І повертаємось знову між стовпчиками. Пішли стовпчик без накиду, повітряна петля, Стовпчик без накиду, повітряна петля. Знову дивимось ось між стовпчиками. Гарно видно повітряна петля. І закінчуємо рядочок знову. Повітряна петля і змінюємо колір ниточки. Знову вкололи гачок ось так в кінці, в самий стовпчик, так, витягли ниточку, не дов'язуємо, а змінюємо колір ниточки ось так. Є повітряна петля, повертаємось і так в'яжемо весь візерунок.